Знайшла для вас чудовий костюм від бренду Reserved в вельветовій тканині, двобортний жакет, акцентні чорні гудзики, штани трошки розширені донизу, є кишені, хомутики для паску, будуть ідеально доповнювати ваші образи. Ще один чудовий костюм на літо в білому кольорі. Тут у складі великий відсоток ліоцелу і льону, двобортний жакет, об'ємні масивні плечі, штанці трошки розширені донизу зі стрілочками, є кишені, великі лацкани і позаду є можливість підтягнути і збити вам на жакеті талію. Теж гарний варіант на літо. Складається з жилетки і штанів вільного крою, з защіпами, є кишені, гарно сідають на фігуру. Жилетка має приховані гудзики. Позаду є пасок, яким теж можна відрегулювати вашу талію.